Вітаю на своїй кухні. Сьогодні готуємо картопляний гратен. Що це за страва та чому вона така знаменита? Гратен, а зокрема гратен Дофінуа, з'явився на світ завдяки роботі французьких кулінарів. Класичний варіант страви, який ми із вами сьогодні готуємо, це запечена в жирних вершках та сиром картопля. Отож, спершу готуємо соус. Розтоплене вершкове масло з'єднуємо із часником та приправами. Обов'язково використовується мускатний горіх. Всипається борошно та заварюється. А далі потрішки ми вливаємо молоко для того, щоб запобігти утворенню грудочок. Все гарнесенько ретельно перемішуємо до однорідності. Після чого знову вливаємо молоко. Перемішуємо, вливаємо все молоко. Далі додаємо вершки. Вершки у мене 30%. На слабкому вогні, постійно помішуючи, доводимо нашу масу до загустіння. Наш соус готовий. Додаємо натертий твердий сир. Тут можна використовувати, який вам до вподоби. Гарнесенько все перемішуємо до однорідності та отримуємо ось такий смачний вершковий соус. А далі начищаємо картоплю, спершу очищаємо її від шкірки та, промивши, нарізаємо тоненькими слайсами, як показую на відео. Так проробляємо із всією картоплею. Форму, яку ми з вами будемо запікати, змащуємо вершковим маслом. Викладаємо картоплю. Як викладаю, показую на відео. А ви не забудьте поставити вподобання та підписатися на мій канал, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти, нажимайте дзвіночок. Кожен шар картоплі потрібно трішечки посолити та змащуємо нашим соусом. Орієнтовно соус ділимо на три частини, щоб нам вистачило все поляти. Викладаємо другий слой та теж його змащуємо соусом. Трішечки солимо. Не забуваємо включити духовку, щоб вона прогрілася у нас до потрібної температури. Викладаємо третій шар та знову перемащуємо залишками соусу. Нашу запіканку накриваємо фольгою, для того, щоб картопля добряче приготувалася.
У розігріту духовку до 180 градусів ставимо випікати нашу картоплю на 1 годину. А далі знімаємо фольгу, засипаємо усе натертим сиром. До речі, сир, указаний в описі в рецепті 150 грам, я розділила на дві частини. Одну половину я додала у сам соус, іншу на те, щоб засипати нашу запіканку. Доводимо її ось до такого рум'яного красивого кольору, та наша запіканка готова. Готуйте та смакуйте!